І поки народ шукав якісь нові обличчя, вони просто змінювали маски. Україна не створила ту систему, де політична культура передається від покоління до покоління. Немає цієї культури, вона відсутня. І взагалі немає цієї політичної еліти, яка брала б на себе відповідальність. Кожна влада приходить і зносить усе під нуль. Кожна нова команда, яка приходить, як новий стартап, який починає з нуля, але не вчиться на чужих помилках. Цього немає. І головне, виборець не вимагає ідей. Немає цього у виборця. Ми часто голосуємо за шоу, за емоції голосуємо. Або за свого хлопця голосуємо. Ось так нам хочеться. Але ми не питаємо, а яка у тебе стратегія для країни? Як ти бачиш цю стратегію? Що ти розумієш під словом стратегія? Цього ж немає. Ми цим не задамось питання. Бо шоу, піар, гарні промови, ось на це і ведеться і народ. І отримує те, що він отримує. Проте є щось, що змінює правила гри. І ось оце щось можна віднести до еліти. Під час війни народжується новий тип людей. А це реальна українська еліта. Не за прізвищем, не за партквитком, а за своїми вчинками. Вони на фронті, у волонтерських штабах, у громадах ці люди. Вони не чекають наказів зверху, вони діють. І саме з них виросте та справжня політична еліта, про яку ми так довго мріяли. Ось про що йдеться мова. Ось яка має прийти еліта до влади. Політична еліта – це не ті, хто керує нами, а це ті, хто веде нас в правильному напрямку, з ідеями, з розумінням, зі стратегією. І питання не в тому,